Всім привіт, я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Сьогодні знову розбираємо зіркову пару. Цього разу це королівська родина Кейт Міддлтон і її чоловік принц Вільям. Цю родину варто розібрати, як і окремо Кейт, чому вона туди потрапила, що у них за стосунки з чоловіком, і, звичайно, тема її здоров'я теж хотілося подивитись. Тому, власне, з ваших коментарів взяла ту пару, яка мене теж зацікавила, яка зараз в новинах. Тож, давайте розбирати, хто ж така Кейт Міддлтон. Вона по луні рак, по сонцю Козеріг і в асценденті Лев. Тобто це насправді дуже такий, знаєте, я б її назвала таким сірим кардиналом в цій сім'ї. Вона чекає свого зіркового часу і буде ще дуже яскраво проявлятися. Є певна обставина, яка дасть їй це проявлення, і зараз не даремне співпадіння з тим, що Чарльз хворіє на онкологічне захворювання, і те, що вона зараз теж лікується від онкології. Це співпадіння, воно дає таку конфліктику. Якщо вона переживе цей період, то наступним дуже епатажним, неймовірно яскравим лідером, в принципі, в королівській сім'ї має стати вона. Тобто не тільки унаслідувати трон має якби син Чарльза, а вона як має взяти управління і лідерство, якщо переживе зараз короля. Тому фактично не випадковість оця, що вони хворіють на онку, тому що це як такий прояв також внутрішньої конфліктики. Але давайте зараз розбиратися більш астрологічно. В цілому суть взагалі стосунків між парою завжди можна подивитися в момент народження ними дитини. І чим більше дітей, тим більше по натальній карті народженої дитини в моменті можна зрозуміти, що було між батьками. Що було між батьками у Кейт, коли народжувалась вона? Фактично ми розуміємо, що якщо луна в раку, то мама була дуже орієнтована на сім'ю, а сонце в Козерозі, тато структурний, і це правда так, навіть дуже багато в пресі говорять про те, що він такий дуже строгий. В строгому вихованні з сімейними цінностями виховувалась Кейт. Ми можемо зрозуміти ще одну тенденцію, що от те, що вона по асценденту Лев, вона має завжди свою думку, з якою не всіх знайомить, і взагалі вона дуже закрита і холодна жінка. В неї квадратура Сатурна, Плутона і Марса. І Марс ще й в Терезах. Тобто вона, в принципі, здатна ідеалізувати, іти до цілі затаєно, скрито і не показувати на публіку ні свої емоції, ні те, що в неї відбувається. В цілому ідеальна кандидатура, аби бути членом королівської сім'ї, щоби жити в рамках, не розповсюджувати якихось пліток і жити, в принципі, за цінностями. Але у Кейт дуже багато, власне, кармічні вузли навіть в раку, тобто карма пов'язана з сім'єю, і те, що вона несе певну роль для того, що появилась вона в сім'ї, це й не просто так, вона несе певну роль. І ця роль настільки важлива, що вона буде Вона дуже перекликається з роллю в карті Чарльза. Тобто, фактично, вони як конкуренти в цій сім'ї, перетягування уваги на себе і завойовування уваги більшості. До речі, до Кейт немає якоїсь такої загальної любові, до неї більше увага як до члена королівської сім'ї, і вона абсолютно інша, якщо порівнювати її карту з Діаною, з чим, власне, дуже часто зіштовхується преса, це з порівняннями Кейт і Діани. Так вони абсолютно різні, і повтору ситуації не буде. Але я скажу так, що у Кейт реально є схильність до, оскільки в неї ретро-Венера у Водолії, тобто вона в інтимному житті, у сексі дуже така розкута і здатна до любовних трикутників, до зв'язку на стороні, до такої свободолюбивості в прояву. І, власне, тут іде конфлікт. Конфлікт проявляється яким чином? Що вона доволі стримана в рамках, закрита в собі людина, яка фактично подавляє свої внутрішні емоції і зараз, підписавшися бути членом королівської родини, якби надіває на себе ще маски, вона так більш тушується на фоні Вільяма, не дає йому так сильно якби десь відчувати її силу, вона чекає свого часу. І ця кармічна ситуація наступає вже зараз. Зараз не забуваємо, я роблю цей розбір саме в 24-му році, а це кармічний рік, і саме цей рік такої боротьби, а рік оцієї конкуренції між нею і Чарльзом, увага, королем. Тому той, хто зараз фактично найкраще, найяскравіше проявиться, проявить таку ідеалізацію сімейних цінностей, той, хто дасть людям найкращу картинку і хто по здоров'ю впорається і подасть цю інформацію найкраще через соцмережі, той фактично і завоює дуже багато уваги людей. І в прямому я вважаю, що це просто рік на виживання. Хто виживе. І, звичайно, хотілося б, щоб це була не така гра, знаєте, на ва-банк, але це просто кармічно прописано. І найцікавіше, що взагалі дуже багато напруги в карті Кейт. В неї і Луна квадрат Плутон, і Сонце квадрат Плутон. А це означає великий конфлікт, в принципі, як з чоловіками, так і з жінками. Вона більш така тримається осторонь, вона не згідна з думкою інших, вона насправді всередині тримає свої емоції і свою приватну думку. Якщо розбирати психосоматично, дуже часто онкологію якраз пов'язують з задавленими емоціями. І це правда видно, що у Кейт ще з 2018 року дуже багато було тиску на неї, і вона сама себе теж вганяє в рамки. Це видно також по погіршенню її осанки і, власне, взагалі схильність до онкозахворювань в натальній карті по Плутону. Якщо Плутон у конфліктних аспектах, у напружених аспектах, і в неї саме так.
Далі давайте подивимось все ж таки у Вільяма. Що у нього цікавого? Що і сонце, і луна в нього, це взагалі в нього енергія рака, це переважаюча в натальній карті. Тобто він, і якщо заглядувати в його Венеру, в нього Венера в Тельці, він шукав собі таку статусну, приземлену дуже жінку. І, в принципі, вона дає йому таку візуалізацію, що це ось такий, власне, в них союз дуже, ну, типу, вона готова бути мамою його дітей, для нього це дуже важливо. То, ну, це зрозуміло, але в нього ще по натальній карті. Це для нього пріоритет, аби мати дітей зі своєю жінкою. І в його карті є опозиція з Нептуном. Тобто він схильний і до алкоголю, і до погуляти, і дуже багато перекликається з картою теж Чарльза, його батька. Тому такі сценарії, всякі там загульного життя, для нього це абсолютна норма. І він шукав, щоб у нього дружина була лише ось такою материнською, домашньою, приземленою жінкою. Це якщо енергетично, внутрішньо, інтуїтивно розглядати. Ну і далі, що ми робимо? Коли ми накладаємо ці дві карти, ми враховуємо в синастрії кармічні узли, ми обов'язково враховуємо, чи вони не в конфлікті одне з одним, ми враховуємо Венеру, Марс і, звичайно, ми враховуємо Луну і Сонце. І аналізуючи ці показники у карті Кейт Міддлтон і її чоловіка принца Вільяма, ми розуміємо, що це кармічна пара. Тобто це кармічний союз. Вона дала йому на початку, аби, знаєте, як таку наудочку, щоб він схопити його як на наживку, вона дала йому дуже багато з того образу, який у нього складався про його ідеальну партнершу. А ось далі ми маємо те, що вона чекає свого кармічного часу, аби проявитися і взяти лідерську позицію навіть у цій сім'ї. Не тільки в його сім'ї з нею, а ще й в королівській сім'ї. І ми ще це побачимо, знову ж таки, якщо вона пройде зараз свої кармічні уроки, які дуже тісно пов'язують її в такій жорсткій конкуренції і позиціонуванні зараз, і це виражається по здоров'ю також саме з Чарльзом. І недаремно я сьогодні вам почала трішки заглиблюватися в аналіз того, як зрозуміти, які стосунки у парі, так, всередині по карті народження дітей. Тож дивимося про Луї, сина Вільяма і Кейт в 2018 році. У них вже почали псуватися стосунки, виросло напруження, що і зараз дається ось такій психосоматичній хворобі у Кейт яскраво. І по карті Луї. Сонце в нього в Тельці, напружена луна, тобто в нього напруга з мамою, тому при мамі він себе дуже капризно веде, і те, що ми бачимо на кадрах часто в пресі, це, власне, наслідок цього. І, власне, по карті дитини дуже часто можна зрозуміти, чи є кармічні задачі, уроки у цієї дитини, і чи взагалі який характер поведінки з батьками, І чи є схильність до того, аби втратити, наприклад, маму через хворобу, тому що ж зараз дуже багато кого хвилює, це власне те, і всі розглядають, чи виживе зараз Кейт, чи в неї покращиться здоров'я, бо як вона вийшла в люди, ніби спалахнув такий бум, хтось почав обговорювати, як добре вона себе виглядає, але всі зауважили, що вона дуже змарніла, схудла. І чи є у карті Луї взагалі напружений 8 та 12 дім? Це ті дома кризи, перевтілення і смерті напряму. І вони задіяні у нього. І вони задіяні з Луною, тобто вони напряму задіяні з мамою. Тому кармічність зараз цієї ситуації з Кейт, вона дуже важлива. І зараз мега напружений час. Фактично вона на грані виживання і смерті. Чи можна чітко по карті зрозуміти, коли хтось має вмерти? Ні, насправді точної там дати навіть в хорарній астрології це все рівно не 100% гарантія. Але ми бачимо кармічність і складність ситуацій, і те, що йде чітко по долі. Тому по карті Луї ми бачимо, що це дуже складна ситуація. Виживе вона чи ні, не зрозуміло цього року, але ми бачимо, що в карті дитини є схильність, що це як слабке місце. Взагалі, для чого нам дані любі натальні карти, так, це те для того, щоб ми могли аналізувати і свої сильні сторони навпаки підігрівати, розкручувати, а слабкі підсилювати, аби ми могли балансувати. Тому кожна людина інформацією з натальної карти користується для планування, для аналітики і для фактичного керування своїм життям. Тому, коли ви зазираєте в свої натальні карти, я знаю, що багато хто після таких публічних аналізів одразу аналізує, що у нього в натальній карті, не лякайтеся того, що у вас в натальній карті. Вам просто потрібно це вивчити, знати і знати, як максимально впоратись з цим. А ось ці ключові кармічні періоди, які теж зрозумілі, так, просто через них старатись пройти, віднайти той інструмент, який дасть найлегшим шляхом пройти кармічний урок. Тому що кожен по-різному може проходити. І люди, народжені в одну дату, в одну секунду, в одному і тому ж самому місці, в тому ж роддомі, будуть мати різні долі. Різні долі з одинаковими натальними картами. І саме тому, що ми здатні своєю поведінкою, да й соціум своєю поведінкою і давкою теж здатний нами трошки так нас керувати нами, так? І завдяки багатьом обставинам і взаємодії з людьми також ми в стані проходити по-різному кожну нашу кармічну задачу. Бажаю вам навчитися розбиратися своєю натальною картою, не боятися астрології і звертатись почастіше за плануванням, власне, через астрологічні прийоми. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, і що думаєте про Кейт і її призначення в королівській родині. Підписуйтесь.